Вже понад п'ять років компанія METRINCO створює портативні контрольно-вимірювальні вологоміри, які не мають аналогів в Україні. Саме тому на виставці «АГРО Тернопіль дві тисячі двадцять п'ять» підприємство показало, як гарантувати якість сировини за допомогою своїх приладів. Кожна модель індивідуально збирається, налаштовується та калібрується під унікальні потреби кожної компанії.
Наші вологоміри – це унікальна українська розробка з урахуванням нашої специфіки для українських аграріїв.
Прилади відповідають міжнародним стандартам якості та гарантують відмінні метрологічні характеристики. METRINCO запрошує дилерів і торгових представників для розвитку партнерської мережі по всій Україні. METRINCO – якість, точність, доступна ціна.